Ми всі відчуваємо біль того чи іншого роду, навіть ті, хто має прекрасне життя.
We all have pain of one sort or another, even those who have very wonderful lives.
Ми всі носимо свій біль.
We all carry some sort of pain.
Але це чудово, коли ми дізнаємось про те, що ми не неправильні, ми не погані, ми достатньо хороші, ми гідні того, аби мати краще життя, і ми всі можемо побачити своє життя інакшим, якщо тільки почнемо дивитись по-інакшому.
But it's wonderful when we can find out we're not wrong, we're not bad, we are good enough, we're worthy of op- opening our life and having a better life. And we can, we can all see life different if we start to look in a different way. I think of life as a boomerang.
Я думаю, що життя – це бумеранг. Все, що ви віддаєте, ви отримуєте назад.
What you give out, you're gonna get back. Just like every time you throw a boomerang out, it's gonna come right back at you.
Всякий раз, коли ви випускаєте бумеранг, він повертається до вас.
So what we believe about ourselves and about life is going to come true for us.
Тому все, про що ми віримо стосовно себе, стосовно нашого життя, здійснюється для нас.
Now, if you want to put God into the equation, that's wonderful.
Якщо ви хочете залучити Бога до всього цього, це чудово, але я не бачу Бога як старого дідугана, який сидить в хмарках і спостерігає за моїми статевими органами.
But I don't see God as an old man sitting on a cloud watching my genitals. I do not see that version of God. I see a force, I see an energy, I, I call it the universe.
Я не бачу Бога в такій версії, я бачу силу, енергію, і я називаю це Всесвітом.